На інфекційні захворювання. В цілому ми бачимо, що триває в розпалі епідсезон і протягом останніх тижнів стабільно зростає кількість випадків гострої респіраторної вірусної інфекції, грипу, ковіду. Тенденція до зростання кількості цих захворювань може тривати ще 3-4 тижні. Але наразі ситуація як в цілому в державі, так і в нашій області, в місті контрольовано. Медична система готова до будь-яких сценаріїв розвитку подій. Підготовлена госпітальна база. Госпітальна база у нас є, це стаціонар номер 1, центральна міська лікарня на фортечних валах, куди госпіталізуються хворі з інфекційними хворобами, ще раз нагадаю, ГРВІ, грип, пневмонії, ковід. Ця лікарня повністю 100% забезпечена всіми необхідними лікарськими засобами для лікування вірусних інфекційних інфекцій та їх ускладнень, забезпечена централізованим киснепостачанням. Щоденно проводиться епідмоніторинг. <clears throat> Наразі хочу зауважити, що по даним Центру профілактики та контролю хвороб, перевищення епідпорогу по області станом на 8-й тиждень, це станом на 24.02.25 року, становить на 39% перевищення, що на 25% більше, ніж за попередній тиждень. Левову частину хворих в структурі всього населення, 64%, займають саме діти та підлітки. По області зафіксовано 53 випадки грипу, один з них летальний, а також 8 випадків ковід. Це по області. 348 осіб госпіталізовано. Щодо міста зазначу, що лабораторно підтверджено діагноз грип 20 особам, це жителям міста Кропивницького, з них 16 діти. Ковід маємо по нулям, ГРВІ 197 випадків, з них 3 діти. Пневмонії у нас госпіталізовані, цей стаціонар, який я вам озвучила, на сьогоднішній день 111 чоловік, 45 дітей з пневмоніями перебувають на лікуванні.
Хочу коротенько нагадати, що таке грип, тому що зараз саме епідсезону розгару грипу. <clears throat> Грип – це вірусне захворювання, він має таку специфічну клініку, він починається дуже гостро з підйому температури до високих цифр. І потім вже приєднуються інші респіраторні синдроми, це як затруднене дихання, кашель, виділення мокротиння з носа, з горла, біль у горлі, це додається. Але обов'язково це висока температура більше 38 градусів. Я хочу наголосити жителям міста, що якщо ви маєте таку клініку, не обов'язково панікувати і відразу вимагати госпіталізацію, то 521 людина і 156 дітей. Ну, це не дуже високі показники. Я зауважу, що вакцини від ковіду входять до національного календаря щеплень і отримуємо ми їх безкоштовно за рахунок міністерства централізованих постачань, а вакцини від грипу, їх немає безкоштовних, вони можуть бути придбані або коштом роботодавця підприємства, або персонально самим пацієнтом. Відмов вакцинації ні від грипу, ні від ковіду немає нікому, тобто щеплення можна отримати за направленням сімейного лікаря у вашій амбулаторії. І неспецифічні заходи профілактики – це знову-таки зміцнення імунної системи, закалювання, дотримання правил особистої гігієни, правильне харчування збалансоване, шкідливі звички максимально повинні бути усунуті з нашого життя. Я вам, в принципі, це все озвучила. По епідситуації запитання є, начебто все зрозуміло, так?